Засідання було, так? Які загалом висновки, враження з нього?
Так, сьогодні було довге засідання, тривало понад 7 годин. Сьогодні ми заслухали маму Зінченка, яка нічого достеменно не знає про свою дитину, чим її дитина займається, чим цікавиться і так далі. І в сім'ї Зінченка ми самі могли почути ставлення до Ірини Фаріон негативне. І так насправді із родини виникало формування особистості як Зінченка. Тобто він вбивця. Наступний свідок теж був дуже якийсь дивний, і мені здається, що він дуже нахабно себе поводив, який жив на Липинську, я не пам'ятаю, здається, його звати Олександр. Але цей самий Олександр, якого так хвалили адвокати обвинуваченого вбивстві Ірини Фаріон Зінченка, в Тіктоці, в мережах, в стрімах секти Зінченка, я мушу це взяти, бо я таке ще не чула. Він мені погрожував і казав, що на мене треба надіти на голову друшляк і вдарити кувалдою. Ось такі свідки від Зінченка, ось такі прихильники Зінченка, ось така їхня вся секта уособлення руського міра. Але ми віримо в те, що скоро буде кінець і Зінченко все буде вічно. Розказала трошки просто.
Дякую.
Дякую.